Опа, друзі, друзі, покльовка. Покльовка, покльовка. Покльовка, друзі, покльовка на фідер. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні знов рибалка на річці. Ловити сьогодні буду на поплавочну вудочку, ну а збоку закину фідер. Як і на фідер, так і на поплавочну вудочку буду ловити на мариновану кукурудзу. Приїхав я приблизно так 10 година. Зараз розкладаюсь, швиденько закормлю. Ну і буду рибачити сьогодні аж до вечора. Так що, друзі, залишайтеся на каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну а я буду старатися для вас знімати цікаві відео рибалки. Таке, друзі, тут містечко непогане. Одна проблема, що міст. Машини їздять, трошки шум. Але, надіюся, риба вже привикла до шуму. Так що зараз розкладаємось, мені вже не терпиться розкласти снасті. Тут перший раз рибачу. У мене одне відео вже є на каналі, де я рибачив на поплавочну вудочку. Ну, це було десь приблизно 5 км вниз по течії. Сьогодні вирішив приїхати сюди попробувати. Друзі, коротко по фідерній оснастці. 30 грам кормушка, фідерне коромисло, поводочок 30 см, зв'язаний на гачку 6 номеру корм, 0,8 діаметр поводочний матеріал. Що така оснастка? Я завжди на таку оснастку рибачу і в мене непогано працює. Прикормка, друзі, вже в мене готова. З минулої рибалки лишилося, так що я її не викидав, поставив у холодильник. Тут є кукурудзяна крупа, пшенична крупа мелена, ну і чуть-чуть магазинної прикормки з смаком ваніль Скопекс. До того ще дам чуть-чуть паніровочних сухарів.
Ну і ще маю кукурудзяну крупу мелену. Дві жменьки. Нею буду її ловити на фідер і чуть-чуть буду прикормлювати поплавочну вудочку. Якщо отак виглядає, прикормка не така світла, якраз на колір, під колір дна. Так що йдемо зараз трошки зволожимо і фідер будемо закидати вже. Ще дам сюди чуть-чуть кукурудзки, жменьку. Отак. Додав жменьку маринованої кукурудзки. Ну і прикормочка вже настоялася. Зараз будемо закидати фідер. Отак от виглядає прикормочка. Гарна. Пахне кукурудзкою. О, друзі, як виглядають три кукурудзки на волосі. Так що йдемо закидати фідерок до води. О, глибина тут непогана, друзі, я вам скажу. Вудочку вже, друзі, розклав, вже снасть приготовив. Використовую такого типу поплавок 2-грамовий. Отакого типу поплавочок 2 грама, 2 грузила, основний груз. Ну і знизу підпасок. Десь приблизно так 0,5 грам. Поводочок 0,14, 30 см. І гачок від Owner такого типу жовтого під кукурудзку. Так що йдемо закидати. Глибину вже проміряв. Приблизно десь 3 метри глибина тут, під берегом недалеко. Так що начіпаємо насадочку. Ну і закидаємо вудку.
Я спочатку так на одну кукурудзку. Отак. Будемо ловити недалеко від берега, так десь приблизно метрів 5. Далі не бачу смислу кидати. Зараз чуть-чуть прикормимо. Кинемо і кукурудзки, кинемо і прикормки. І будемо собі так балдіти. Фідер закинутий, а поплавочок будемо ловити таку активну ловлю. Трошки завелика глибина, треба чуть-чуть меншу дати. Треба гарно відрегулювати, щоб насадка йшла по дну. Тут є така чуть-чуть течія, і поплавок по чуть-чуть собі так спливає вниз. Ще чуть-чуть меншу глибину. Глибину треба відрегулювати, тому що якщо неправильно відрегулюєш глибину, так і відповідно не буде покльовок. Дамо дві жменьки прикормки і будемо чекати на покльовку гарної рибки. Отак, три жменьки кинемо прикормочки. О, і ще одну.
Супер. На фідер щось покльовує дрібненьке. Ну і поплавок пару раз уже дьоргнуло. І там дьоргає знов. Щось невеличке. Думаю, дрібна рибка. Тому що дьоргає, дьоргає, а конкретно клюнути не може. От тільки що знов була покльовка. Кукурудзку з'їло. Я спочатку планував сідати там під тим залізничним мостом, але почув, як раз поїзд проїхав, який шум. Ну і передумав там сідати, тому що там такий грохіт, що просто капець. Оп, є покльовка. Оп, оп, притопило, єс. Що там попалося? Плотвичка. Ого, але заглотнула, друзі. Цейка. На кукурудзку. Не клює, дрібненька. І це зразу покльовка, зразу. І є там плотва. Ох, це батон. Ох, це, друзі, батонище. Дивіться, який батонище. Це просто плотвище. О, відразу звільнив. Раз, два і готово. Там вже напроти рибачки збираються, я бачу. Напевно, вони нічого не спіймали та й їдуть додому.
Опа, друзі, бачили? Гарна покльовочка така, ух. Плотвичка. Опа, друзі, друзі, покльовка. Покльовка, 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 друзі, покльовка. На фідер. Чуть мені фідер не вкрало, друзі. Це капець. Не знаю, що там таке є, але клюнуло дуже сильно. Це просто капець. Так, що там таке є, друзі? Я вроді фурціон відпустив, але мені як натягнуло. Це просто. Друзі, дивіться, який ясь. Клюнув гарний. Це просто капець, який красивий. З гарною покльовкою. Ви бачите? Яка це гарна крупна риба.
Це, друзі, була покльовка на фідер. Це просто капець. Риба невелика, але так тянуло. У мене фурціон був трошки дотягнутий. Аж фідер підняло. Це адреналін. Клювало, клювало, так дзьобало, дзьобало, на кінець вух. Потягнуло по повній програмі. Для того я, друзі, взяв фідер попробувати сьогодні. Тому що я постійно рибачу тут на поплавочну вудочку. Я думаю, я візьму один фідерок, кину на фідер. Ну і бачите результат. Хоч одна покльовка, але гарна рибка. Люди собі плавають на лодочках гарно, відпочивають. Дивіться, друзі, який батон ще. Оп. О.
Друзі, на точці стоїть плотва і кожна проводка покльовка. І дивіться, сама груба. Сама така. Ух. Чуть-чуть прикормки кинув, і вона вже там стоїть на точці. Але, друзі, саме задоволення ловити плотву на вудочку. Це просто капець. О, батон ще. Гарною покльовочкою зразу так пух, під воду є. Мені подобається, як клює плотва. Щоб більша рибка зразу поплавочок під воду топить.
Є. Вудилище відпрацьовує рибку. Я, друзі, під відео закріплю посилання на свої снасті. О, дивіться, яка красива. Це є кайф половити плотву. Маленький голавлик. Мікроскопічний вже. Трохи вже сонце сховалося. Годину сонце так пекло. Я вже не міг тут висидіти реально. Я не дуже любитель сонця. Якби сонце люблю, але на жарі не любитель сидіти. Друзі, дивіться мій улов.
Ну, що скажете, друзі? А тут дивіться, який красивий язь. Зараз йду зважу, скільки кілограм. Друзі, дивіться. 8 кілограм. А отакий, друзі, бонус мені залетів на фідер. Мав одну покльовку і одну гарну рибку спіймав. Такий гарний язь. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Поплавок на річці. Рибки спіймав багато. Якщо вам, друзі, сподобалось це відео, тільки в тому випадку ставте палець догори, пишіть коментарі. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!